Таку пляшку потрібно, що ми робимо? Пнемо. Так? А ось такі корочки, там є у нас сердечко для... Ми відправляємо в Київ, називається акція «Ворогам кришка».
Жителька Смиги Марія Метелюк показує, як правильно підготувати пластикову пляшку для подальшої переробки. Жінка понад тридцять років працювала вчителькою. Нині волонтерить, зокрема, займається збором вторсировини. Пункт збору організувала на своєму подвір'ї, звідки майже щотижня волонтери забирають бус вантажу.
Я зрозуміла, що треба це робити, тому що наші ліси суцільно це сміттєзвалище, стихійні сміттєзвалища, де ось такої вторсировини можна знайти не один бус. Ліс ще вичищаємо. Ходимо по лісу осінню, влітку, і з прогулянки оці для здоров'я <laughs> закінчуються пакетами з вторсировиною.
Пані Марія підрахувала, що з липня дві тисячі двадцять другого року з їхньої громади передали волонтерам майже триста бусів із вторсировиною.
Всі сусіди сюди до мене приносять, вони вже знають, навіть дзвонять з інших сіл, коли будуть брати. Я кажу, та привозьте, ставте, бачите, в мене двір відкритий, не закритий, <laughs> собака в мене не кусається. І ми всі, я рада, що люди допомагають.
Далі їдемо з волонтерами в сусіднє село Буща, де теж організовано збирають вторсировину. Місцева жителька Оксана показує контейнери для пластику та паперу.
І ми всіх людей підключили, щоб вони сортували вторсировину. Сюди приносять всі люди, і проїжджі, <laughs> і селяни. Написано скло і пластик, але вони кидають всяке.
Вторсировину пані Оксана теж збирає на своєму подвір'ї та вчить цьому свою онуку.
Сусіди мої вже знають, вони сортують, а я вже знаю, що мають приїхати, то я або невістка тачкою все повозили в двір, бо там в мене сусіди всі пенсіонери, всі вже за вісімдесят. І закликаю всіх людей, щоб допомагали, сортували і свідомо відносилися до того, щоб принести користь нашим військовим і нашому селі, щоб не було мусору по лісах, по узбіччях доріг.
Мар'яна Росоловська, Суспільне, новини Рівне.